Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Успіння Пресвятої Богородиці. Звершилося благочестя тайна, Бог прийшов на землю во плоті. І тим вибраним сосудом Божим, через який прийшов на землю Син Божий, була Пречиста Діва Марія, яка стала невмістилищем, стала вмістимим, вмістилищем невмістимого Бога, яка стала лествицею, яка поєднала небо і землю. Пресвята Діва Марія в три роки була відведена в Єрусалимський храм. І там вона пробула дванадцять років, служачи Богові молитвою, постом день і ніч. Після Єрусалимського храму Пресвята Діва сподобалася великої честі привести у світ Слово Боже, яке взяло від неї плоть і кров, щоб освятити цю природу людську і спасти, і возвести на небо. Під час земного життя Спасителя, під час його служіння, Матір Божа завжди була поруч. Вона е, дивилася на його чудеса, вона слухала його дивні слова, вона е, переживала, коли його гнали люди. Вона раділа, коли люди слухали Його слово. І, як казав праведний Симеон, Богоприємець, вона все слагала в своє серце. І коли Спаситель е, був вознесений на хрест, коли Господь розп'явся за наші гріхи, то Пресвята Діва стояла у Христа і сопереживала своєму Синові. Вона знала, хто Він, вона знала, що Він воплощений Бог. І вона не могла зрозуміти, як це люди своєму благодітелю воздають такою лютою, страшною мукою.
Після Воскресіння Спасителя Мати Божа з радістю е, ходила е, разом з учнями і сподоблялася е, явлення Воскресшого Христа. Господь вознісся на небо, і Матір Божа після того ще прожила майже двадцять років. Історики ці періоди дуже ну, мало описують, тому що то був час жорстоких гонінь на церкву, і не було до того, щоб визначати точно дати, коли що ставалося. Було головне, щоб запам'ятати і закарбувати те, що сталося. А коли воно було, це не мало такого великого значення. І тому е, історики говорять, що приблизно двадцять років Матір Божа ще прожила на землі після Вознесіння Спасителя. Матір Божа дуже, після Вознесіння вона дуже ну, сумувала цією розлукою. І вона дуже, дуже хотіла знову поєднатися з своїм сином і бути рядом з ним. Але Бог її тримав на землі для втіхи. Тому що всі християни, які вірили у Христа, які бачили Спасителя, вони в лиці Божої Матері получали таке утішення, вони бачили ту, хто його народив. Вони бачили, вони бачили ту, ту, хто його вскормив, хто його любив, хто за ним постійно слідував. І вони, кожен християнин, хто вірив у Христа, мав таким одним, одно із великих бажань, вони хотіли побачити Матір Бога живого. І е, от є записи, очевидці передали в письмовому виді спогади про те, наскільки було ну, радісно і благодатно побачити царицю неба і землі, Матір Божу. Святий Діонісій Ареопагіт, ученик апостола Павла, побачив Матір Божу, приходив спеціально в Єрусалим, щоб побачити Матір Божу. І коли він побачив її, він пише святому апостолу Павлу, своєму учителю, пише письмо. Я бачив матір преблагого Бога.
Якщо би ти мені не розказав про історію спасіння, я не знав Христа, я не знав би Бога, то я би порахував за Бога Матір Божу. Те, ту радість, глибоку, такий мир, щастя, яке я відчув, коли з нею спілкувався, вони превосходять всі радощі цього світу. Я бачив матір преблагого Бога. Так приблизно в таких словах святий Діонісій описує свою зустріч з Пресвятою Дівою Марією. Матір Божа любила ходити на ті місця, де, де яких відвідував Спаситель, і там молитися. Вона приходила на гріб Господень, вона приходила в Єфсиманський сад і там перебувала в молитві. Іудеї не хотіли її пускати туди і ставили сторожу, щоб вони не допустили її, але Бог так давав, що вона приходила і сторожа ну, не бачила її. Вона була для них невидимою, і вона приходила і там перебувала в молитві. І один раз, коли Пресвята Діва Марія була на Елеонській горі, їй з'явився святий Архангел Гавриїл, її ангел-хоронитель, і приніс з собою в руці райську вітку, пальмову вітку із рая. І дав їй цю вітку і сказав, що молитва твоя почута, і через три дні Господь забере тебе в свої обителі. І Матір Божа з великою радістю повернулася в дом Іоанна Богослова, де вона жила, і почала готуватися до свого ісходу із земного життя. Вона попросила Спасителя, щоб Спаситель дав їй можливість ще один раз перед ішеством з цього світу побачити святих апостолів. І Господь вислухав цю молитву, і апостоли в одну мить, кожен де знаходився на проповіді по всьому лицю землі, вони були восхищені ангелом і принесені на Сіонську, на Сіонську горницю. І коли вони очутилися всі разом біля дому Іоанна Богослова, вони побачили, що щось, для чогось їх Господь зібрав. І коли вони узнали, що Матір Божа готовиться йти із цього світу, то вони зрозуміли, що раді цього Господь їх приніс на це місце.
І вони попрощалися з Пресвятою Дівою Марією, і Матір Божа на третій день возлягла на одр, і відкрилося небо, і Син Божий сам прийшов, зійшов з неба і взяв її пречисту душу і возніс на небеса. Велика радість була і разом і печаль у всіх, хто був на, на погребінні Пресвятої Діви Марії. Вони несли тіло Божої Матері і, і співали дивні пісні, духовні псалми. Іудеї хотіли познущатися над тілом Божої Матері, прислали одного, ну, їх багато було бажаючих, щоб цю процесію розігнати, щоб тіло кинути на землю, потоптати його. Але так Господь таки послав таке облако, яке закривало, і ніхто не міг приблизитися до одра Божої Матері. Але один іудей по імені Афоній, такий дуже ревностний, ну, законник, він все-таки прорвався і ухватив руками за одр, хотів опрокинути тіло Божої Матері. І з'явився ангел і мечем відрізав, відсік йому руки. І частина рук повисла на, на одрі, а він з обрубком упав на землю, обливався кров'ю і страждав від болі, плакав. І апостоли йому сказали: ти повинен упокаятися, увірувати, і тоді Господь тебе ісцелить. І він так зробив, він покаявся, покаявся, увірував і приклав руки до тих обрубків, і вони знову зрослися, тільки залишилася така, як червона ниточка на тому місці, де було відсічені руки. І цей Афоній із гонителя став послідовником Христа. Він після того став, прийняв хрещення і став єпіскопом города Єрусалима по імені Кіріак. І донесли Матір Божу похоронили в Гефсиманії, це недалеко від Сіонської горниці, хто знає Єрусалим. І ученики, всі, хто був учасником цього такого і сумного, і, і, і благодатного торжества, погребіння Божої Матері, всі не відходили від її гробниці. І декілька днів вони перебували там, в молитві. І на третій день Бог приніс апостола Фому. В той день, в той день апостола Фоми не було, а в третій день Господь привів його в Симанію. І апостол дуже сумував, що він, всі бачили Божу Матір, а він не бачив. І просив дуже, щоб відкрили гробницю, і хоче побачити ще раз ті, лік Пресвятої Діви Марії, Цариці неба і землі. І апостоли вступили його проханню і відкрили гробницю від, від каміння, ті, від, від, вернули від, від, від гробниці, і побачили, що там пусто, там нічого не було. І вони зрозуміли, що е, Спаситель забрав і тіло Божої Матері на небо. Там, де святиня, там має знаходитися і кивот святині. І коли в один день ну, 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 вони ну, приймали піщу, було такий у них порядок такий, що апостоли, коли сідали кушати піщу, то вони залишали одне місце для Спасителя. І клали шматочок хліба на те місце, якби для Спасителя. А після трапези вони той кусочок розділяли і вкушали, як Боже благословіння. І вони, ну, бо таке називається чин Панагії. Тепер в монастирях цей чин звершується. І вони в кінці обіду піднімали той кусок хліба і говорили велике ім'я Пресвятої Троїці, і говорили: Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помагай нам. І коли вони все звершували після трапези оце, цей чин, вони підняли цей хліб і побачили на небі Матір Божу з тілом. І вони замість того, щоб сказати: Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помагай нам, вони сказали: Пресвятая Богородице, помагай нам. І так оцей чин звершується до сьогодні в монастирях, спеціально приноситься просфорка, кладеться на спеціальне місце, і в кінці трапези і піднімають, і так говорять: Пресвятая Богородице, помагай нам, розробляють і вкушають, як Боже благословіння. Так Божа Матір завершила своє життя, своє земне існування. І смерть Божої Матері церква називається, називає успінням, тобто від слова спати, сон. У грішних людей смерть буває лютою, а у Матері Божої була солодким сном, в який вона ввійшла, якого вона буде перебувати до второго пришествия Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Для того, щоб ісход людини із, із земного життя був благословенним, щоб він не був лютою карою, а щоб він був наповненим радістю, миром і надією на Бога, треба жити на землі благочестиво. Матір Божа жила непорочно. Вона, як говорить Свята Церква, чесніше від херувимів, славніше від серафимів. Вона своїм, своєю чистотою, непорочністю превзошла небесні сили. Звичайно, що ми не можемо себе рівняти з царицею неба і землі, з Матір'ю Божою, але кожна людина повинна намагатися жити, ну, проводити благочестиве життя, життя, яке вибудоване на божественних законах, на любві, на смиренні, на терпінні, на милосерді, на інших добродетелях. Тоді та людина, яка намагається так жити, можливо, вона і не досягне вищої степені совершенства, але все рівно перехід із земного життя в небесне буде благословенним. І та, та, такі люди сподобляються у Бога милості в майбутньому житті та знаходитися там, де знаходиться Матір Божа. У Царстві Христа Бога нашого, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.